Доброго ранку, мої маленькі слухачі! Рада вас вітати у пісенному клубі Тілі_трям. Минулого разу ми з вами почали вивчати дуже красиву пісеньку, яка називається «Чудова каша». Сьогодні ми з вами продовжимо її вчити. Але спочатку повторимо те, що ми знаємо.
Я одна сьогодні буду вдома, хочу працювати без утоми. Я сама зварю найкращу кашу, хай дивується родина наша. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть, ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, дочка. Тож налила до крупи водички, вкинула і хріну, і гірчички, перцю і оцету теж додала, щоб та каша смак чарівний мала. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть, ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, дочка. На вечерю всі прийшли до хати, починаю рідних частувати. Каша не сподобалась нікому, навіть Мурчик наш утік із дому. Підвела мене та каша, мама й тато досі кажуть, каша вийшла не така. Ой, вигадниця дочка, ой, каша не Ой, вигадниця дочка.
Ми з вами повторили пісеньку та послухали другу частину. А тепер будемо вивчати її за допомогою малюночків. Третій заспів. На вечерю всі прийшли до хати. Починаю рідних частувати. Каша не сподобалась нікому. Навіть Мурчик наш утік із дому. Підвела мене та каша. Мама й тато досі кажуть. Каша вийшла не така. Ой, вигадниця дочка. Молодці! А тепер спробуємо заспівати всю пісеньку з Поліною.
Я одна сьогодні буду вдома, хочу працювати без утоми. Я сама зварю найкращу кашу, хай дивується родина наша. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть, ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, дочка. Тож налила до крупи водички, вкинула і хріну, і гірчички, перцю і оцету теж додала, щоб та каша смак чарівний мала. Це чудова буде каша, мама й тато зразу скажуть, ой, смачна ж вона яка. Ой, хазяїчка, дочка. На вечерю всі прийшли до хати, починаю рідних Каша не сподобалась нікому, навіть Мурчик наш утік із дому. Підвела мене та каша, мама й тато досі кажуть, каша вийшла не така. Ой, вигадниця дочка, ой, каша не така, ой, вигадниця дочка.
Малята, ви всі дуже великі трудівники та всі дуже красиво співаєте. Я вас чекаю на наступному занятті у нашому пісенному клубі. До побачення!